Всім привіт! Мене звуть Женя і я рада вітати вас на моєму каналі. Перш за все, вітаю вас з новим дві тисячі двадцять шостим роком. Нехай цей рік принесе вам все тільки найкраще, щоб у вас була фортуна повернута до вас обличчям, а не ви самі знаєте чим. Напишіть, будь ласка, у коментарях, як ви провели дві тисячі двадцять п'ятий і зустріли дві тисячі двадцять шостий, тому що мій experience цього року був не дуже вдалий. Але сьогодні не про це. Сьогодні ми поговоримо про те, як закладати намір на новий дві тисячі двадцять шостий рік. Перші дванадцять днів можна використати як соляр. Тобто перше січня – це перша наша сфера, яка відповідає за нас, за особистість. В цей день класно робити щось для себе, відпочивати, якось класно наряджатися, смачно їсти і так далі. Все робити для себе. Сьогодні у нас друге січня, і сьогодні це друга сфера фінансів. Це коли ми закладаємо бюджет, ми прописуємо наші фінансові цілі, це коли ми дякуємо грошам, які в нас вже є. Третій день відповідає за нашу третю сферу життя, а це спілкування, навчання та зв'язки. В цей день обов'язково потрібно спілкуватися легко, ненав'язливо, не пліткувати, не конфліктувати, не спорити ні з ким. Також класно читати, писати, розпочинати якесь навчання або курс. Це все буде дуже класно потім програватися увесь рік. Четвертий день – це про дім, сім'ю та нашу опору. Якщо у вас є можливість, проведіть час зі своїми рідними або хоча б позвоніть їм. Також класно прибирати квартиру, якось наводити затишок, прикрашати її. І буде дуже класно, якщо четвертого січня ви не будете ні з ким конфліктувати. П'ятий день – це у нас любов, радість та творчість. В цей день класно мріяти, робити те, що вам хочеться, якось класно проводити час. Можна створити якесь романтичне побачення своєму коханому або коханій, або вийти кудись і познайомитись з кимось. Тобто цей день дуже класний для ось таких ось взаємодій. шосте січня у нас буде про роботу, здоров'я та режим. Сьогодні класно бути дисциплінованим, робити справи, які потрібно робити, але дуже важливо не перегружати себе ні умственно, ні фізично. І також буде класно, якщо ви почнете якусь корисну або нову просто для вас звичку. Можливо, ви щось хотіли зробити і саме зараз буде час. Сьомий день – це про партнерство та відносини. Тут класно обговорювати плани, проводити час зі своїм партнером, домовлятися про щось. Але сьогодні важливо не вияснювати ніякі відносини. Це прям дуже важливо. Восьмий день у нас про трансформацію енергії та борги. Сьогодні класно відпускати старе, Не маніпулювати та не вестися на маніпуляції. Дуже класно проводити роботу зі страхами будь-якими, які у вас є, а також очищати своє тіло та оселю. І зафіналіть ось це все можна прописуванням або проговорюванням вдячності за ось цей ваш пройдений етап. Дев'ятий день про суть, віру та подорожі. Цей день підходить для того, щоб масштабно бажати, прописувати свої плани та бажання, прописувати та планувати подорожі. Також сьогодні класно почитати щось таке, знаєте, воодушевляюче, що вас може наповнити. Також сьогодні класний день для того, щоб пропрацювати з нашими негативними установками, щоб збавитися від них і просто потім перепрошити їх на позитивні. Десятий день – кар'єра, статус та ціль. Зробіть якісь справи, де ви будете почувати себе впевнено. Ви забустите ось це відчуття в собі і потім перенесете його на весь рік. Також пропишіть кар'єрні цілі, щоб ви наглядно бачили, куди і як ви будете йти. Сьогодні важливо не лінитись, робити щось, не відлежувати свої бока, а просто щось робити, що може вам допомогти потім у досягненні ваших кар'єрних цілей або, в принципі, ваших цілей. Одинадцятий день – це друзі, мрії та майбутнє. Сьогодні круто бути відкритим, записувати свої цілі та наміри на майбутнє. Також дуже класно спілкуватися з однодумцями, проводити з ними час. І дванадцятий день – це у нас підсвідоме завершення та інтуїція. Сьогодні день для того, щоб побути наодинці. Ніякої мітушні, ніякої суєти, просто відпочинок, відпускання образ, негативних ситуацій, медитація та просто ваш відпочинок у тиші. Ось ці всі дванадцять перших днів ми закладаємо як на кожен місяць нашого нового року, так і по кожній зі сфер нашого життя. Ми даємо імпульс, тобто ми не тільки мріємо, не тільки на тонкому плані це все собі формулюємо, а й потім діями в матеріальному світі починаємо це все розгортати. А так як у нас колесо фортуна, колесо буде крутитися швидше, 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 і тому ви запустите ось цей механізм реалізації того, що ви хочете, а особливо реалізації того, як ви самі бачите цей новий рік. Тому бажаю вам класно провести ці перші дні і потім класно провести весь ось цей дві тисячі двадцять шостий рік. Бажаю вам всього і побільше. Побачимося в наступних відео.